Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. Як повідомляє прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку, завдяки роботі наших ракетних військ та артилерії за добу знищено двадцять одну одиницю озброєння та військової техніки окупантів. Ворог продовжує терор Нікопольського району. Вчора ввечері та вночі окупанти здійснили п'ять обстрілів із важкої артилерії та ер ес зе ве по місту Нікополь, Червоногригорівській та Мирівській громадах. У Нікополі в результаті обстрілу поранення отримала жінка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження та чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Знищено дві господарчі споруди, пошкоджено двадцять два приватні житлові будинки, три газопроводи та інші об'єкти. У Криворізькому районі обстрілів не було. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Водопостачання із південного водосховища вже п'ятдесят сім днів здійснюється на резервах, тому ставимося до споживання води максимально відповідально та економно, так як і ставили. Можу сказати, що якби не ті дві труби, які ми вже запустили і трохи поповнюємо південно, то вода вже б закінчилась. І взагалі п'ятсот сорок тисяч людей було б без води. Тому ще треба почекати. Інші проекти будуємо. Продовжується надання допомоги потерпілим від ракетного удару тридцять першого липня. Наразі у лікарнях Кривого Рогу з вісімдесяти двох потерпілих ще перебувають шість людей. Вони в стані середньої тяжкості, слава Богу, вже немає важких, всіх витягли. Вони отримують все необхідне лікування. На отримання матеріальної допомоги з міського бюджету прийнято шістсот сорок дев'ять заяв. На державну компенсацію через Дію сто вісімдесят дев'ять заяв. Виплати з міського бюджету вже отримали п'ятдесят вісім родин з пошкоджених будинків. Це двадцять п'ять жителів зруйнованого під'їзду по вулиці Українській. Їм надано по сорок тисяч гривень, так, на першочергові потреби. Тобто загалом це один мільйон гривень. Та тридцять три людини з навколишніх будинків на суму вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Робота триває, люди оформлюють документи. Ніхто без допомоги не залишиться. Сьогодні був останній день роботи штабу навпроти будинку, який ми розгорнули одразу після обстрілу, і де потерпілим протягом п'яти днів надавалася необхідна підтримка, видавались будівельні матеріали та інше. Але якщо комусь ще знадобиться додаткова допомога, ви можете звернутися до Центрального міського райвиконкому. Почалося інструментальне обслідування будинку. Це процедура, яку обов'язково потрібно зробити по закону. Хоч і очевидно, що четвертий під'їзд, тобто тридцять шість квартир, треба буде зносити. Після того буде оцінка вартості квартир сертифікованими оцінщиками. Місто буде надавати фінансову допомогу на придбання квартир з міського бюджету. Наскільки мені відомо, ми взагалі одне з двох міст в Україні, яка надає людям кошти на придбання нових квартир. Законом це не передбачено.
У Кривому Розі працює вже шістдесят три дитячих садочки. Один з них запрацював цього тижня у Саксаганському районі, а ще два дитячі садки у Покровському районі готуються до відкриття наступного тижня. Місця є, тож батьки можуть записати своїх дітей у найближчий відкритий садочок. Сьогодні день народження у одного з провідних світових виробників сталі, гордості Кривого Рогу, ArcelorMittal Кривий Ріг, колишня Криворіжсталь. вісімдесят дев'ять років – це ціла історія. Тут працювали і працюють цілі покоління криворіжських криворіжців. Для багатьох це вже сімейна справа. У найскладніших умовах війни, хоч і на знижених обсягах, комбінат продовжує працювати і забезпечувати Україну металом, допомагає українцям, що постраждали від війни. Немало працівників стало на захист нашої держави, змінивши роботу інженера, кранівника або ливаря на зброю в руках. Зараз Арселор є одним з партнерів по реалізації одного з наших проєктів по водопостачанню в Криворізькі домівки. Дякуємо за це. Ми вдячні усім працівникам комбінату, вдячні ветеранам за вашу працю, відданість і професіоналізм. Впевнений, що після нашої перемоги завод і надалі буде успішно розвиватися і вносити свій вагомий вклад в економіку міста та держави. Вітаю вас з річницею заснування комбінату. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!